Доброго всім здоров'я! Вас вітає прекрасне місце Запоріжжя і незламна моя люба киця Мішель. Мішунь, привіт! Хотіла вам показати, які в нас тут іграшки, як ми тут граємось і відволікаємось. Є у нас тут така красива картина, бездоганна. Свічки я роблю сама, ну, можна сказати, так тільки навчаюсь. Ось така лампа, трошки вінтаж, вона працює. Всі шишечки, жолуді, це все з Хортиці. І е, дивіться, яка прекрасна штучка. Це просто е, кусок дуба з Хортиці. Ми його обробила і вийшла така краса. Хортиця — високочастотне місце, це портал. Я намагаюся якомога частіше туди приїжджати. Відновлюється голова, обнуляється. Можна задати питання, буде відповідь. А це захоплення я називаю камінні підсвічники. Це в мене народилося під час війни, де ми всі були спочатку. Така боль, нестерпна ненависть накривала. Ненависть руйнує, руйнує людину зсередині. Зсередини краще трансформувати в позитив. І так народилося це захоплення. Це непроизводственні об'єми для душі.
Там побачимо. У мене багато знайомих дівчат, які під час війни відкрили в себе талановитість, стали е, шити, вишивати, вив'язувати, малювати. От, от цю красу я на Новий рік виставляю. Така штучка. Хтось квіти вирощує, я також вирощую квіти. Я і завжди це робила, а зараз ще більше. В общем, так ми граємось. Мріємо, що все тимчасово. Все буде хеппі-енд.